Вітаю вас, друзі, підписники, гості каналу Кориця, я Надія, і сьогодні я хочу вас запросити на свій авторський рецепт млинчиків, які, чесно кажучи, виникли випадково, але випадковості не випадкові. Просто був набір певних продуктів, потрібно було швидко і смачно приготувати щось, і таким чином вийшло таке смакове поєднання. Отже, готуємо. А готуємо ми спершу налиснички. Два курячі жовтка, п'ятдесят грам цукру і одне яйце. Вбиваємо в каструльку і ретельно все перемішуємо. Друзі, у нас сьогодні аперитивна страва, вона солона, тому ми сюди ще додаємо дрібку соли, а цукор він у нас в міру, тому що він є також як і сіль, підсилювачем смаку. І він насправді гармонізує цей баланс, тому тут повинно бути цукор однозначно. Він має тут бути. І е, до яєць відливаю певну частку молока, ну це десь там двадцять міліграм, як на яєчню, я завжди так роблю. Сюди досипаємо сто шістдесят грам борошна. Друзі, я залишаю в сюжеті замішування саме налисників, тому що насправді господині із великим досвідом, ви мене вже, будь ласка, простіть за цей етап, але є люди, які, наприклад, мають це спостерігати, бо не так часто відтворюють. І мені є на це запити, тому я залишаю. Отже, борошно вмішуємо ретельно, поступово і дуже гарно вимішуємо для того, щоб отримати однорідну ось таку пластку еластичну масу, до якої тепер ми будемо додавати ось те молоко, яке у нас йде в заміс тіста. Чому ми робимо так? Тому що таким чином ми забезпечуємо себе від грудочок. Цю технологію колись в дитинстві мені як показала бабуся, так я її завжди дотримуюсь. І е, насправді, коли там я навчалася і е, окремо жила, то вирішила, знаєте, пробунтувати цю систему і попробувала якось замісити тісто. Думаю, ну чому така послідовність? Будуть оті грудочки. Тому в багатьох людей саме із-за цього, що технологія витримана неправильно замісу, і виникають грудочки в тісті, у налисничках. Тому, дотримуючись ось цих мір, ми точно, однозначно отримаємо рідке, ніжне і однорідне тісто. Тож про цей момент ми проговорили. Послідовно вводимо триста п'ятдесят мілілітрів молочка і сюди додаємо п'ятнадцять-двадцять мілілітрів олії. Олія в налисниках робить їх м'якішими, і тому вона тут дуже потрібна. Можливо, хтось не любить, але вона там має бути в складі. І чим більше її, тим вони м'якіші, бо вони жирніші. Доливаю частку молока від загальної маси, перемішую і вже ставимо пательню на вогонь. Ну а товщина млинчика залежить уже від вашого бачення, від вашого бажання цієї товщини. Діаметр моєї сковороди двадцять два сантиметри і е, У мене вийшло в залишку півтора млинчика зайвими, але якби я пекла трішки товстішими, то, можливо, б і не вийшло. Тобто пропорція начинки і пропорція е, тіста, вони плюс-мінус співпадають. Отже, готуємо середину, зірку нашого млинця. Чим вони такі оригінальні? Натираємо два плавлених сирочка по сімдесят грам нам потрібно. І дивіться, в першому варіанті, який і народився як перший початковий варіант, я використовувала печінку тріски. Сьогодні ж я використовую паштет з печінки тріски та ікру, тому що насправді і той варіант заслуговує жити, і цей варіант заслуговує жити, але цей варіант трішки смачніший. Проте рахуємося з тим, що він солоніший. Якщо ви будете використовувати печінку тріски, не вливайте в сирочок оту олію, в якій вона плаває. Просто виймаємо печінку і переминаємо її. Не додаю сюди ні сметани, ні йогурту, ні е, звичайного е, майонезу, тому що це тут зайве. Е, Вершковість сиру плавленого балансує між тим соленим і рибним е, присмаком. І тому у висновку виходить дуже апетитно, смачно і, е, знаєте, обережно, бо хочеться ще. Оливу я сюди додала саме для того, щоб розвести цей смак і е, розмежувати акценти. Бо якщо тут буде майонез, мені здається, він, по-перше, заглушить всі ці присмаки. Я не пробувала і не хочу, бо мені подобається це, ці млинчики в цьому стані, які вони є. І мені тоді, коли я початково готувала, і все це продукти були, і треба було щось таке зробити смачненьке, швиденьке, і так, щоб, ну, було ситно. А, то дуже, чому я використала оливу, бо, можливо, якби був солоний огурочок, то я б ще солоного огурочка туди накришила. Але коли я використала оливу, то я не буду псувати страву вже солоним огурочком, бо він якби применшує її елітність. Друзі, і зараз я вам продемонструю два варіанти, ну, просто формування цих млинчиків. Один такий, знаєте, для подачі вишуканої більш, можливо, для гостей, тому що після того, як ви попробуєте, скуштуєте, ви зрозумієте, що ця страва варта того, щоб бути на святковому столі. Отже, ділимо налисник напополам, кладемо начинку і скручуємо просто його, як звичайним налисником. Бо третій варіант подачі – це просто скрутіть налисничком, якщо ви робите цю страву до себе, там, наприклад, на стіл на обід. Це як варіант, далі все за вашою фантазією. Моя була сьогодні така. І, до речі, друзі, в моїй спільноті ви можете залишати свої варіанти подачі і свої фотозвіти всіх страв, які приготували колись за рецептом кориці. Я дуже чекаю там на вас. А от уже другий варіант подачі – це вже більш такий побутовий, більш такий домашній. І, в принципі, перший варіант як зародився, так він і залишився. Тому що, друзі, як є в народі приказка така, що типу очам соромно, а душі радісно. Так оце про той випадок. І, до речі, стосовно начинки.
Не дивіться, що я її наношу тут мало, тому що, можливо, я економлю чи хочу розтягти. Ні, суть не в тому. Суть у тому, що, наприклад, якщо, якщо ви будете робити такий формат, як от зараз ви бачите в сюжеті, то розкладайте, поправляйте її на половину млинчика, саме тому, що начинка солонувата, ситна, її тут і повинно бути в міру, тому що те, що занадто, це не завжди добре. Друзі, тут сам млинчик, він же в нас із вами на жовтках, більша частка замісу на жовтках. Це додає пухкості, м'якості самому налисничку. І навіть якщо ви не будете пробувати таку начинку, хоча я би дуже радила, тому що от на мене ем, налисник, сам налисник, це завжди дуже виграшний варіант для будь-якої начинки. Саме тому ми всі, і ми, і світ любить цю страву. А моя готова сьогодні. І ідея е, такої варіанту подачі налисників, і рецепт я вам продемонструвала. Сподіваюся, що е, це все перегукнеться десь і у ваших смакових вподобаннях. І після втілення я чекаю вас із своїми коментарями, позитивними, негативними. Конструктив завжди вітається. Зараз же я хочу звернути вашу увагу на те, що ви, мабуть, не поставили ще вподобайку, то виправте це. І друге, на те, які м'які, пухкі, ніжні у нас із вами налиснички, тому що у нас тут із вами жовтки, тому тісто не перевершене. Користуйтесь, не дякуйте, будь ласка. Те, те, що залишається. Я тут далі рубрика, як я їм в гостях і в ресторані, і як я їм вдома. Це трішки вам позитиву, друзі. До наступного солодкого сюжету. Бережіть себе. Почуємось. Ну, блін, і знов дуже-дуже багато слів набалакала людям. Капець якийсь.